Продовження французької поїздки. Місто Руан. Сідаємо і дивимося. Взагалі тут дуже гарно, наперед скажу вам. Машину припаркував, йдемо в місто. А в красиве місто приїхав. Шукав парковку півгодини. Парковка під готелем, там, де я живу. О, прикольна штука. Така тишина. Ну, подивимося. Бляха, які ви тяжкі. Норм. Ну, взглянемо, що через вікно видно. Опа. А неплохо. Реставрація якась йде. Нотр-Дам де Парі, рай обещает рай, твои объятия дай. А, піду завтра погуляю. Сьогодні сил нема. Подумав я поспати і піти десь перша година ночі погуляти. А жерти то ся хоче. Піду поїм. 11 година. А наскільки вони економні, вони виключили підсвітки в 11 годині вже того Нотр-Дам де Парі. І людей взагалі-то мало в тому місті. Мабуть, всі в Іспанію поїхали. Буде ще тепліше. А от виключили підсвітку і все. Не Мадрид. Не виглядає так. А може, в них шахед прилетів? Класна тема для бізнесу. Просто забухайловка з вином. А чим знов нагадує Україну, ну, блядь, темно. Тут собор, а темно, як в танку. Ще як в нас, то навіть у нас більше світла. Виглядає реально шикарно. Так би сказав, що я ще таких близько не бачив. Так, йшов, йшов, і я на щось прийшов. Не знаю на що, але зараз подивлюсь. Так не видно. Ой, народу скільки. Блін, а то вони підсвітку виключили спеціально, а не економлять. А добре, що я не пішов спати. Зараз зроблю хіба пару фотографій.
Look for me, ask for me. I'm the rustle in autumn leaves. When the sun rises, I am the time. When the children sing, I am the rhyme.
Terre ai-je rencontré tes lèvres, tes mains, ton rire courageux, irrévérencieux.
Your hands. Your laughter.
Ces beaux les gens, noirs et rapides, pépins de pastèque éparpillés dans une rue estivale, souriant par rituel.
And the highways.
Mais des fabricants de la nuit
As rumor mongers.
Et des vagabonds.
On me, sunshine.
Pluie.
Rain on me, rain.
Tombe douce.
Tu peux me faire passer à l'histoire avec tes mensonges pervers et me traîner dans la poussière, mais comme elle, je me soulèverai. Mon exubérance t'irrite-t-elle? La tristesse te gagne, pourquoi? Parce que j'avance comme si j'avais des puits de pétrole chez moi? Tout comme les lunes et les soleils, aussi sûrs que les marées, tel un espoir qui se
Беру свої слова назад, що вони трошки в світлі, мабуть, не розуміються або повиключали. Все вони виключають правильно, знають, де і коли. Молодці. Це реально якась Україна, я не знаю, ну з підсвітками. Та ні, вже тисячу раз казав, виключили світло, мінімум дали. Отам світиться якась знов церква, ну це взагалі перший раз таке в Європі бачу. Франція дивує. І в них ще світильники стилізовані, типу під свічки, як будто воно горить, типу міняє. Тут туристів по мінімуму. Вечір теплий, літо. Я не знаю, де всі туристи. Реально, мабуть, всі на південь десь поїхали. А тут своя атмосфера. Я фігею з їхніх вулиць. Як якісь кораблі звисають тут. Треба все-таки з кимось ходити по таких заведеннях. То англійською нагло не знаю, французькою нагло не знаю, взагалі нічого не знаю. А, oui знаю. А, і bonjour вивчив сьогодні. Так що, мабуть, я піду в Макдональдс. <laughs> О, корейське щось.
Як мені ця гірлянда нагадала бар «Гурт» в Потеличу. Закритий, як заглючило десь на Новий рік. Класне. Флешбек. О, поїсти. Люди їздять шопитися во Францію. Правильно, я так само зашопився. В KFC. Така чорненька ротонда, я не знаю, що таке стоїть, башенька, її помить. Та ладно, вона така красива. Ну, хай собі стоїть. Але от на рахунок криміногенної обстановки, тут все одно, або то, що наслышан, або почуваєш себе якось неуютно. І навіть їхні чорнобривці, вони якісь не такі добрі, як наші чорнобривці. У нас такі файні. А тут якось не так. Ну, не так вже страшно, але щось все-таки не то. Ще тут є річка Сена. Ну да, в Амстердамі я трошки вже ся не дивив на то. Але теж класно. Да, вони підсвітку моста зробили так, як неначе я хату наряжав на Новий рік у 2002 році. Тобто ніяк. Там на задньому фоні жалко, що не видно гори. Там дома, ну так красиво, днем буде видно. Ранок. Так, надо посмотреть, як то все виглядає вдень. Люди ще всі сплять, мабуть. Ну, не всі, але красиво. Треба йти туди, але туди не піду, там народу повно.
Цікаво, що це за церква? Це Руанський собор. З 1876 по 1880 рік він був самим високим будинком світу, але він уступив це місце Кельнському собору, ну, чи як то його, в Германії. Нічого, я там ще теж побуваю. Інтересно те, що незадовго до мого приїзду, 11 червня 24-го року, там построїли ліса, реставрація знову буде. Але шпіль собору був трошки підгорів, був, коротше, пожар. Але вони все потушили. Так що чекаємо, коли повністю відкриють. І я перший раз простояв всю месу в римо-католицькому храмі. Я навіть в селі в костелі ні разу не був. Я тут підкушу під групу французьких туристів, але вони всі дивляться. І правильно дивляться куди. О, красота.
L'hai fatta?
Bello questo venticello. А тут <clears throat> музей Жанни д'Арк, але не піду, бо треба екскурсовода, бо нема там що дивитись, там треба розказувати. Екскурсовода не наймем. Это если что, я еле влезся. Ой, блин. Ай, бля, голова. Ну ладно.
Я от не знаю, чи я дойду десь туди, але тут місто, воно знаходиться на холмах. Там нові дома видно, дев'ятиэтажки навіть. Але як же ж там цікаво ще за такими всякими, ну, краєвидами, церквами. Ну, подивлюсь, може, дойду. Вон це одежда для справжніх цінителів. Шопиться так шопиться. Ще й двері такі класні. Все, що хочеш. Що за магазин, треба запам'ятати: Vintage by Fake. А от би вивчив би англійський, зараз би на халяву мав би екскурсію. Стояв би від них 10 метрів би і слухав. Та, на жаль. Ні, я розумію, що вони говорять, але не все. Йшов, йшов, і що, на реставрацію прийшов. Не подивимося на то красиво. На таке місто два величезних собора. Місто, мені здавалося, не є великим, ну, таким грандіозним. І, здається, ще є третій. Реально французи маленькі. А це Наполеон, да? Наполеон, і він такий невеликий. Чимось на Путіна змахує. А, йду туди десь. А як це все класно виглядає. О, там ще один собор, той, що третій, ще я не дійшов. А, ну, але не це. За мир в Ізраїлі, Палестина. І Наполеон одобряє. Ех, блін, я думав, відкрито. Це якийсь би мав би бути цар-фонтан. Я б його так би назвав. Мабуть, це просто цар-пам'ятник, не фонтан, але. І, по-моєму, він ж закритий давно. Бо все заростає. Ех, а от там би зверху був би гарний краєвид якраз з того цар-фонтана на місто. Щось так навіть трошки похоже. Неділя, все мертво, одні туристи хіба. Ну і пару францужинок <laughs> старих. Яка тут тишина, тільки з квартир трошки щось доноситься. Ми би в селі таке би вже би знесли, та у Львові таке зносять. А то що гірше виглядає, ніж Йойкова хата. Ну, скажу вам, що я точно вмію так будувати. Реально зможу. І так. І навіть можна спробувати так. Ну, так вже точно не збудую. Навіть пробувати не буду. А ось тут же церковка на мінімалках в зрівнянні з тими.
І так, я нарешті знайшов, де працював Луї де Фюнес. Тепер мені залишається тільки з'їздити в Сан-Тропе на його участок. Чим воно мені ще й Україну нагадує? Нащо парк робити тут? Тут можна зробити парковку для автомобілів в тіні. Все як у нас. Добре, що хоч не самовільна. Все, беру стару хату в селі і відкриваю бар. Бар моєї мрії. Я думав, що в неділю французи взагалі не будуть працювати, а ні, ринок є. А, ще й парковка, де я припаркував в центрі. Типа натуральне. Йой, які ковбаси. А як пахне приправами, я фігею. Видно, що французи чуть менші, бо я деколи не вписуюся в габарити їхніх потолків. Ще би попробував. Ну, другий раз. Клас, тут ще желізна дорога навіть є. Ще й на тепловозній тязі. Якась узкоколійка? Ні, то не узкоколійка всередині. Дійшов я до хрущовок. Хоча навіть виглядають більш-менш нормально. Якось балкони не загажені. Як бути у Франції не зняти заправочну станцію, я завжди, мабуть, знімаю заправочну станцію. Ладно, прикалуюсь. От тут можна будиночок зняти собі. І якраз місто є прикольно тим, що такі є гори. І вони там десь зліва, справа. Там ще їх не видно. І воно додає свого. Коротше, я піднімаюся якісь ібіня. Треба піднятися. О, курва! Я тут в лісі. Просто собі йду. А поляки тут. Ха. Ото про уявлення міста. О, заводик навіть є. Окей, я думаю, що нагадує. Але я зараз ще піднімлюся вище. Я був от там в соборі. А тепер я тут. Я, мабуть, буду закадровий голос записувати, бо я так запихався. Це є, що йти, я скажу вам. Але красиво. Зараз би в річці би скупався, хоч вона не сильно чиста. А опа, навіть желізна дорога є. Все як по феншую. Ще річечка, пароходики. Таке ми любимо.
Я би жив би там би в дев'ятиповерхівці. Вигляд звідти точно крутий. Франція супер, але починається жара, а я в чорній футболці. Треба змахувати додому. Бо сьогодні плюс 32 передають, це зажарко. Мабуть, все. Пока. Я вже як кіт з мемів.
Buongiorno.
Я стільки тут сказав слова «bonjour», що я можу себе відчувати французом. Так, зараз цікаво, скільки це вийшло за цей день. Тьфу, ще нормально.
Est-ce que tu veux bien être mon grand frère, m'aider à porter mes chagrins, me relever quand je prends un gadin?
Я приїхав до тієї дев'ятиетажки, звідти виглядали, але тут треба її лізти на дев'ятий поверх. Може, щось побачу. А поки що ліземо в супермаркет. Ну, будемо закінчувати. Ось так пройшла моя поїздка. Заїхав в Етрету, заїхав в Руан, хоча їхав взагалі-то дивитися на замок, але я до нього не доїхав, можливо, колись доїду, надіюся. Ну, було красиво, не очікував такого побачити, що не від того села, що не від цього міста, бо нічого про них не знав. Ну, але Франція мені дуже сподобалася. Я не знаю, що я взяв, але ж треба французького щось попробувати. По крайній мірі, було на ринку якісь. Що то є? Печенька, не печенька. По-моєму, це зеленим тим, як це називається? Бля. А, вкусна фігня. Шпінат, згадав. І пиріжок. Взагалі хер поймеш, чим він там є. Я ще вкуснішого солодкого за останні 2 роки не їв. Франція уміє удивлять. Треба доїсти. Пахлава чи як?